Директор музею да, запропонував таку форму, що з відвідувачів музею, да, хто має можливість, то робить пожертву, то може або придбати да, безпосередньо якусь річ, там ряд речей, предметів виставлені. Якщо більш цінна річ, вони, як кажуть, акумулюють кошти і, відповідно, оплачують господареві.
Експерт, ну, в основному директор музею, він бачить річ і він може визначити, до якого вона часу відноситься і яка її ціна. Там, якщо таких предметів радянського часу їх є багато, тому, звичайно, воно не буде дуже дорогим. Є речі, є дуже багато грошей, які продаються, і паперових, і копійок, які можна продати, і за ті гроші ми купуємо нові гроші в музей.
Подарувати музею можна і ось ці чудові лампи. Ось ця лампа називається «Літаюча миша». Ми вирішили подарувати її музею. Галя Сернівка спеціально для Тиси один.